Які там події можуть справді їх так протверезити і змусити займатися цією от нацбезпекою, армією, збільшувати ці армії?
Вивід контингенту Сполучених Штатів з території Європи. Це для них буде просто культурним шоком. Як же так, починаючи з 46-го року, вони тут 45-го року, вони тут стояли, а зараз опа, і немає. Оце для них буде шоком, але не для усіх. Як ми з тобою казали, там, це не буде стосуватися Угорщини, Словаччини, які будуть аплодувати і казати: «Боженька, прийшли нам російський газ». І російський газ можна назвати.
Ну, але раптом що, то американським військам з-за океану місяців 4 треба, щоб дійти і допомогти якось там Європі, якщо раптом Росія подумає зайти в Балтійські країни.
А от у мене взагалі враження, що американці будуть сидіти, курити сигари і спостерігати, а як вони там, європейці, без нас? О, дивися, там вже проблеми в Німеччині, а там ще щось.